Привіт, друже! Радий вітати тебе на каналі A3A2 Crew. І у нас TOP-5 танк, який я викачаю собі на Twink аккаунт в оновленні 10.3, це Батчатілон. І хочу сказати, що цей танк грається дуже цікаво саме на топовій гарматі 105 мм. Зараз має ДПМ на хвилину 3005 одиниць, якщо грати на каліброваних снарядах. Якщо поставити вентиляцію, то з вентиляцією буде 3049 одиниць, що в принципі не суттєво, тому грати пропоную одразу на каліброваних снарядах, будете пробивати майже всіх і будете пробивати на ББшках. Також цього ап-танка буде стосовно гармати в 100 мм, туди додається ще один снаряд в барабан, тобто в барабані буде вже 4 снаряди, і дещо зменшується бронепробиття цих снарядів, але якщо ви поставите туди калібровані снаряди, то буде паритетно, майже як і в гарматі 105 мм. Різниця між ними буде досить несуттєво, інколи підрубаючи голду, ви будете всіх пробивати, з цим проблем має не бути. Такий барабан у вас буде кидешитись орієнтовно 14 секунд, і ДПМ на 100-мм гарматі дуже суттєво зростає. І, в принципі, грати буде достатньо комфортно на цьому танку. Якщо також юзаєте, наприклад, прискорену подачу снарядів, це буде взагалі топчик. Тому я думаю, що якщо у вас немає цього танка, слід його прокачати і пограти. Єдине, що хочу зазначити, що цей танк – це легкий танк 10 рівня, його треба грати достатньо обережно, не підставлятись. Як грати, можете брати за основу цей бій, в принципі, непогано. І я не упарувався в гру на саме Батчаті, тому що зіграв на ньому буквально сьогодні два, це другий бій, і зіграв цей бій, який одразу вам і показую. Тому, в принципі, можна подивитися і грати орієнтовно плюс-мінус так, не підставлятися і грати обережно від пересвіту і так далі. Також дуже велика дистанція і радіус огляду в цього легкого танку, що не може не радувати. Цей танк буде гратися гарно. Звісно, якщо ви тільки починаючий гравець, то, скоріш за все, вам на цьому танку буде дещо важко, якщо будете упаруватись і їхати. Наприклад, до цього танку 212 метрів, я в нього стріляю і третім пострілом все одно не підсвічуюсь. Тобто з 212 метрів без руху корпусу маскування у цієї ЛТшки достатньо люте. Зараз я гадаю, що на 100-мм гарматі він заграє взагалі інакше. Стосовно цього бою залишається вже кілька гравців, тобто 5, 2 ПТшки і 4 важких танки. Тут саме цікавий з клана Beast ФВ 4005, Це він зараз поїхав і згорів бідолашний. В нього нікнейм «Я твій рот труба шатал». Ну, походу, ушатали його. Тому тут парень дещо не вгадав з каткою і з вибором суперників. Їду далі, хочу подивитися, де знаходиться об'єкт 268, а ось він тут і знаходиться. На жаль, не збиваю гуслю, була задумка саме через задній каточок збити, але в деяких моментах гусля не збивається, тому що є до дистанції, треба ще прирівнювати сюди швидкість польоту снаряду і так далі, і тому не завжди влучаєш туди, куди слід. СТ-1, там ми його не забрали, забираємо його тут. І тут також ми бачимо, що є п'ятий стоїть і робить постріл в мене. Отримую на 409, що робити, ІС 8 тут заїжджає, бачу, що є п'ятий нас не контролить, можу тут собі спокійненько трошки постояти, і одразу прискорена подача снарядів використовується, ну і через передній каточок граємо ІСа 8. Хто каже мені, що ІС 8 гарний танк, я, ну, можливо, в гарних руках він і гарний танк, але хочеться показати, що в цьому бою ІС 8 якийсь жалюгідний. І, до речі, ви бачите, що акумулями я жодного разу не стріляв, тому можете зрозуміти, що бронепробиття у бачата просто отаке. Друзі, хто не підписаний на канал, підпишіться, будь ласка, протисніть лайкосик і напишіть, що ви думаєте стосовно Батчатілона і чи буде він гратися в оновленні на гарматі в 100 мм. Дуже цікава ваша думка, хочу почитати і всім відповідаю, як завжди. 388 максималочка у нас проходить по 268, ну і, звісно, підбуль 48 паттон його забирає в ангар. От такий от бій, це перемога. Дуже цікавий, гадаю, і хочеться сказати, що це бій на майстра. 5472 одиниці шкоди, 3 фраги. Ну, педалька майстра, засвіта небагато, 779, 196 тисяч шкоди ми срібла забираємо. Ну, а тут топ по дамагу. У нас цей товариш має 60 тисяч боїв і майже 54% перемог. Ну, окей. Отакі, друзі, справи. Хочу сказати, що Бачат дуже цікава машина, тим більше, що він зараз має новий, гарний і цікавий камуфляж. Анімований, до речі. Наразі у мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайкосики, напишіть коментарі, що ви думаєте про це все. А я вам бажаю гарних боїв і пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Пока!